Люди купляють подібні іграшки або іграшки, які, знаєте, вилітають м'ячик, не для того, щоб собака гралася, а для того, щоб їм лінь самим гратися з собакою. Але вони навіть не підозрюють, що ці іграшки можуть зробити з їхньою собакою дуже скоро. Кидання м'ячиків, пулерів, паличок, іграшка, яка сама рухається, іграшка, яка вилітає, типу м'ячика. Всі ці іграшки вчать собаку одному – бігати, хватати те, що рухається. І потім собака це використовує в соціумі, тому що вона 24 на 7 робить це вдома. Тепер вона виходить на вулицю і шукає альтернативу м'ячику, щоб схватить і наздогнать, як це вона робила вдома. Ви ж не будете постійно кидати їй м'ячик, тому вона шукає альтернативу. Ви ж це навчили, це ж для собаки норма життя кожну секунду. І тепер виходите, а собака ваша наздоганяє, хватає, гавкає, якщо ви не даєте їй, і постійно стресує. Тоді питання до вас. Ви продовжуєте кидати іграшки? І не треба розказувати, що ваша собака породою якоюсь хижацькою, типу як Джек Рассел і тому подібне, бла-бла-бла. Ви створили таку собаку іграшками. І корінь проблеми саме іграшки. Приберіть або перестаньте кидати іграшки, і ваша собака нарешті почне приділяти увагу соціуму і буде максимально там толерантна, навчена, і не буде бігати, скаженіти, і це для неї буде норма втомитись.